Доброго вечора, ми з України.
Це був вівторок. Сьогодні до мене прийшов Руслан. Одразу сказав "паляниця" та сказав, що треба відновлювати економіку країни. Почав розповідати про різні схеми заробітку. Я сказав, що я не поїду у Польщу на полуницю. Він намагався мене переконати. Він продовжував розповідати свої ідеї: тирити танки та здавати їх на металолом, знайти ворожий літак та заробити мільйон або продавати рушниці.
Поц!
Я дав йому ляпаса, я не збираюсь лізти в такі схеми. Як мінімум, тому що за це можна сісти за грати, а як максимум, тому що ми не орки. Руслана це не зупинило. Він запропонував відкрити свою креативну агенцію та робити рекламу для великих брендів. Ага, максимум рекламу для АТБ. Він презентував мені бізнес-план та сказав, що 70% заробітку готовий віддавати мені, та що весь креатив бере на себе. Оце вже мене зацікавило. Це схоже на хоч якийсь нормальний бізнес. Я погодився на його авантюру. Через тиждень у нас була своя агенція, креативна агенція Pink Rabbit. Ми створили сторінку в інстаграмі, наповнили її креативними рекламними постами, які придумали за 5 хвилин, та запустили таргет. Через декілька днів до нас звернувся перший клієнт, оператор мобільного зв'язку Мобілочка. Наш перший та одразу серйозний клієнт. Якщо клієнт серйозний, то і ми повинні виглядати серйозно. Ми вдягли костюми, помили голову і навіть викликали таксі. Ми приїхали на 15 хвилин раніше, взяли собі каву та пішли до переговорної. Клієнт вже був на місці. Вони привітались.
CEO компании «Мобилочка» Ирина.
Head of Digital Marketing компании «Мобилочка» Олег.
Специалист по дизайну компании «Мобилочка» Николай.
Максим. Главный инвестор компании Pink Rabbit Руслан Николаевич.
Що, він що, поц? Це така ж маячня, як назвати війну спецоперацією. Мені було соромно, я вибачився перед ними. Вони ніяк не відреагували. Ну добре, ми перейшли до справи. Вони розповіли, що вони новий оператор мобільного зв'язку, що зараз вони вийшли з якогось IPO та їм необхідно створити новий логотип.
Нам очень понравился ваш подход к делу. Мы бы хотели получить от вас минималистичный, молодежный логотип мобильного оператора «Мобилочка».
Їм сподобався наш креатив. Ми приглянулись, ми намагались не шкеритися.
Мы хотим 1000 баксов.
От ідіот, в них стільки грошей нема. Це 30 тисяч гривень або десь 300 мільйонів рублів. Я одразу спробував виправити ситуацію. Пояснив, що ми підключимо своїх найкращих спеціалістів і що ми не перший рік у цій справі. Вони переглянулись, одразу ж погодилися. Що? Вони так швидко погодились? Здається, ми лоханулись. От дідько, наступного разу будемо казати більше. Ми потиснули руки та домовилися, що завтра покажемо їм логотип, та вони переведуть гроші на моно. Ми прийшли додому, увімкнули таймер та перейшли до дизайну логотипу. Їм потрібен мінімалізм. Я запропонував зробити як Philips чи Netflix, просто гарним шрифтом назву їх компанії. Руслан запропонував зробити ще простіше — скачати фотки з інтернету. Я сказав, що він поц, вони нас спалять. Руслан вже знайшов фотку телефона, дискового, з трубкою. Ну да, дуже молодіжно. Руслан погодився на мою пропозицію. Ми зайшли в Google, гарні шрифти для дизайну, обрали 5 рандомних. Вони виглядали мінімалістично, 4 хвилини та 30 секунд. Ідеально. Наступного дня ми знов зустрілися в переговорній. Ми показали їм наші логотипи.
Как вы и просили, минималистичные логотипы для компании «Мобилочка».
Спочатку вони мовчали, потім почали про щось балакати. Руслан шепнув, що треба було додати фотки телефону. Я шепнув, щоб він завалив свій писок. Клієнти покивали головою та сказали:
Нам очень понравился первый шрифт, но Мы бы хотели внести несколько правочек.
Мы бы могли сделать одну букву белого цвета, а одну черную.
Во избежание критики расового неравенства.
Одну голубую, розовую и радужную.
Во избежание критики гендерного неравенства.
И одну прозрачную для людей с дальтонизмом.
Ми переглянулись. Я не зовсім зрозумів, що вони мали на увазі. Як можна зробити прозору букву на логотипі? Руслан одразу погодився.
Завтра будет готово.
Блядь, він що, ідіот? Це ж якась маячня. Який прозорий колір? І як це допоможе дальтонікам? Вони потиснули руки і розійшлись. Я дав Руслану ляпаса. Ты чё, поц? Как мы нарисуем прозрачный цвет?
А, ну да. Чуть не подумал. Сори.
От ідіот! Ми прийшли додому, почали перебирати різні варіанти. Я не розумів, як краще зробити прозору букву. Я зробив 9 варіантів логотипу, без кожної букви. Руслан показав свій варіант логотипу. Він просто додав пробіл між мобіл і очка. Я пояснив йому, що він поц і що таке клієнт не узгодить. Ми навіть пропонувати таке не будемо. Він наполягав, що він повноцінний інвестор компанії та хоче, щоб його пропозиції враховувались. От ідіот! Якщо б усі його пропозиції враховувались, то ми б пішли вслід за російським кораблем ще на етапі фоток з інтернета. Добре, ми додамо його логотип в презентацію. Наступного дня ми зустрілись, показали презентацію.
Как вы и просили, черная, белая, голубая, розовая, радужная и прозрачная буквы.
Вони мовчали. Потім почали про щось балакати, покивали головою та сказали:
Нам очень нравится последний вариант.
В остальных вы зачем-то убрали по одной букве с нашего названия.
Ну так дійсно, навіщо ми прибрали по одній літері з кожного слова? Я навіть не знаю. Я б взагалі прибрав перші 5 літер, щоб одразу склалось правильне враження про компанію. Вони продовжували балакати. Руслан мені шепнув, що його логотип їм до вподоби. Я вже нічого не розумів. Клієнт комусь зателефонував. В двері увійшов хлопець років 16.
Знакомьтесь, это креативщик с нашей стороны, Сэм. Он сейчас тоже даст свои правки.
Ми ще раз показали йому презентацію логотипу. Він підійшов ближче, дістав якісь папери та дуже довго на щось там дивився.
Уважаемые коллеги, у меня к вам несколько правок. Нам нужен креативный логотип, понимаете? Давайте поместим в эти две буквы О значок Apple и Android.
Я не зовсім зрозумів, де тут мінімалізм. Це вже було якесь збочення, ніби Путін і Лукашенко з'єднались в одну людину. Враховуючи те, що я не дизайнер, я розумів, що це буде виглядати убого. Я намагався їх відговорити від цього, пояснив, що це буде вже не мінімалізм. Краще тоді зробити дисковий телефон і сказати, що це ретро. Вони ніяк не відреагували.
Мы все сделаем.
От лярва, вони потиснули одне одному руки та пішли додому. Я вирішив все довірити Русланові, він з ними на одній хвилі. Руслан зрадів, він зайшов в Google. Скачав фотки Apple та Android, ставив їх замість букв О та показав мені. Яке ж лайно, я б ніколи в житті не поставив собі таке лого. Наступного дня ми зустрілись з клієнтом. Руслан показав презентацію з одного варіанту. Вони приглянулись.
Как-то не гармонично смотрится.
Та не може бути, не гармонійно, а може вбого, лайно, параша, ніби з Путіна висмоктали весь ботокс.
А вы бы не могли сделать все более минималистично? Убрать вот эти вот значки и добавить побольше креатива в логотип?
Я зовсім загубив хід думки, я не розумів, що їм потрібно. Їх правки нездійсненні. Більш мінімалістично, може просто нічого. Якраз скажемо, що літери прозорі для дальтоників. Я намагався сказати, що ми відмовлюємося від проекту. Мене перебив Руслан.
Все будет сделано. Мы же креативное агентство.
От лайно! Вони потиснули руки. Ми прийшли додому. Руслан був напружений. Він був схожий на солдата, якого відправляють в Чорнобаївку. Він сів за комп, зробив кожну букву новим шрифтом.
Креативно?
Нет.
Він образився на мене, сказав, щоб я все робив сам, і пішов. Весь вечір я дивився на логотип Руслана і не розумів, що вони креативного хочуть додати до логотипу. Мені нічого не лізло до голови. Я спробував вже просто додати фото телефону чи фото ноутбуку. Все виглядало як лайно. Завтра в нас зустріч, а в мене ідей нуль. Довелося дзвонити Русланові та вибачатися. Через хвилину він вже був у мене. Виявляється, він стояв весь цей час під дверима. Він запропонував ще декілька креативних варіантів: зробити в стилі гри в кальмара, у стилі Марвел і технічний, з радіовишками над логотипом. За що мені все це? Чому кожного разу, коли я зв'язуюсь з Русланом, ми потрапляємо в якісь тупі ситуації? Наступного дня ми зустрілися з клієнтом. Руслан презентував свої логотипи: Марвел, гру в кальмара та технічний. Якби у мене спитали, який логотип я б взяв, я б взяв іншу агенцію. Вони дуже довго думали. Їх креативщик ходив біля логотипів, щось видивлявся. Потім вони далі радилися. Вони вивели на екран п'ятий логотип та замовчали.
Вот так бы сразу и сделали. Ничего лишнего, и сразу понятно, чем мы занимаемся. Спасибо. Берем.
Я був в шоці. Перший раз у житті ми з Русланом залишилися в плюсі. Клієнту все сподобалося. Вони розрахувалися за нашу роботу та повісили наш логотип на всіх своїх магазинах. Мені було соромно на це дивитися, але найголовніше, що клієнт був у захваті. Руслан фотографувався з цією вивіскою та заспамив цими фото весь наш робочий інстаграм. Іспанський сором. Після такої роботи у нас точно ніхто більше нічого не замовить.
Да, слушаю, ага. Макс, у нас три новых клиента. Хорошо.
Дідько, коротше кажучи, ми відкрили креативну агенцію. Всім добрий день, дуже дякую за те, що ви подивилися це відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та писати коментарі. Всім пока!
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции.